Сергій Нечипоренко народився 29 травня 1983 року у Шостці. Зростав доброю та слухняною дитиною. Навчався у школі номер 7, потім у Центрі професійно-технічної освіти за напрямком електромеханік торговельного та холодильного устаткування. Після отримання професійної освіти шосткинець працював водієм на одному з місцевих підприємств.
У 2022 році зустрів своє кохання Катерину. За словами рідних, Сергій Олександрович завжди був дуже відповідальною, чесною, відкритою та чуйною людиною. Цінував і любив свою сім'ю. На всіх святах він був душею компанії. Він дуже любив життя і свою родину.
Став на захист батьківщини Сергій Нечипоренко у 2023 році. У війську обіймав посаду інспектора взводу полку управління поліції особливого призначення «Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють».
Мав статус учасника бойових дій. Користувався високим авторитетом серед військового керівництва та бойових побратимів. За зразкове несення служби, відвагу та патріотизм був неодноразово відзначений почесними грамотами та нагородами. Медаль за оборону Торецької громади, відзнака за особливу службу.
Повернення героя додому з нетерпінням чекали найдорожчі люди – дружина, син, мати, сестра та друзі. Сергій повернувся до рідного міста, але на щиті.
10 липня старший лейтенант поліції Сергій Олександрович Нечипоренко відійшов у вічність під містом Краматорськ Донецької області. Помер при виконанні службових обов'язків, пов'язаних з захистом рідної України. Не витримало здоров'я.
Висловити слова підтримки та розділити горе з рідними і близькими Сергія прийшли його друзі, бойові побратими, колеги, вчителі та представники влади.
Знову учнівські і педагогічні колективи школи номер 7 у жалоби. Відійшов у вічність наш випускник школи Нечипоренко Сергій Олександрович. Вчителі його пам'ятають як щирого, доброго, відповідального товариського учня. Таким назавжди Сергій Олександрович залишиться в пам'яті всіх тих, хто його навчав, виховував, любив, цінував. Доземний уклін тобі, воїну, щирі співчуття рідним і близьким.
Сергій навчався в навчальному закладі ДНЗ Шосткинський центр ПТУ з 1998 по 2001 рік і здобув освіту електромеханік з ремонту холодильного та торговельного устаткування. Всі пам'ятають його в закладі як світлого юнака, який мріяв про майбутнє, будував свої плани. Він завжди міг прийти на допомогу своїм друзям, родичам, близьким.
Світла пам'ять герою. Герої не вмирають. Слава Україні!
Сьогодні ми проводжаємо ще одного захисника нашої країни. Сергій загинув як справжній воїн на посту, захищаючи неньку Україну від загарбників. Ми ніколи не забудемо подвиг Сергія. Слава герою! Слава Україні!
Вшановуючи пам'ять Сергія Нечипоренка, учасники траурної церемонії стали на коліна, а потім попрощалися, поклавши квіти на його труну. Далі жалобна процесія вирушила до місця останнього спочинку нашого земляка, де він навіки приєднається до небесного воїнства.